Для розбудови майбутнього найкращі інвестиції в юне покоління. Що ми закладемо в наших дітей сьогодні, те й отримаємо завтра. Це завтра ми хочемо бачити розумним, активним, відкритим, креативним, справедливим, щирим, свідомо українським. Розуміння, хто ти, варто виховувати з пелюшок. І це робота як для батьків, так і для держави в особі навчальних і виховних закладів. Сьогодні дитячі садки – це не лише місце перебування дітлахів, поки батьки на роботі. Дошкільне виховання має ставити перед собою завдання формувати світогляд, уміння орієнтуватися у житті, у довкіллі і в суспільстві. Педагогічною наукою вже напрацьовано чимало, аби дати основу, на яку могли б спиратися батьки та вихователі, плекаючи нових українців. Наш особистий всесвіт починається із усвідомлення ще немовлям спочатку свого «я», потім себе в родині, рідному домі, а відтак розширюється і розширюється до вулиці, району, міста чи села, країни, планети і ще далі. І кожен крок у цьому просторовому пізнанні дитині зробити не так вже й легко, адже там таємниче незвідане, вихід за межі, поки що чужий і незрозумілий світ. Звісно, кожен з нас проходить цей шлях, зазвичай спонтанно йдучи за обставинами, які можуть залишити не лише позитивний відбиток у пам'яті і свідомості. Особливо складно маленькій людині, що мешкає у мегаполісі, такому, наприклад, як Київ. Простір великого міста насичений різноманітними об'єктами – стежки, шляхи, дороги, схожі на лабіринти. Як дитині 4-5 років відчути усе це своїм, не боятися пізнавати і вчитись користуватися?
Дуже багато різних процесів відбувається у столиці, дуже багато середовища таке варіативне. Дитині треба жити у злагоді з цим середовищем, а щоб жити, треба його розуміти.
Київ має свої соціокультурні і природні особливості. У дошкільних закладах намагаються дати своїм підопічним знання і навички, які допомогли би на своєму рівні розуміти ці особливості, відчути себе частинкою цього міста. Однак робота в цьому напрямі велася здебільшого стихійно, вихователі добирали матеріал на свій розсуд. Тому вчені Інституту післядипломної педагогічної освіти педуніверситету розробили спеціальну програму, що має промовисту назву «Я киянин». Вона спрямована на дітей середнього дошкільного віку, враховує їхні потреби у побутовому та інтелектуальному розвитку, допомагає малечі почуватися у столиці як удома, усвідомлювати себе киянами.
Є таке поняття зона найближчого розвитку. Дитина не зрозуміє, що є правий, лівий берег, які музеї, які супермаркети, до того, поки вона не зрозуміє, який соціум її найближчий. Починаємо з родини. Починаємо з дитячого садка, з вулиці, де знаходиться будинок мій, де знаходиться дитячий садок. Будуємо своєрідний такий соціум, де я, а де я, там повинно бути добре. Складаємо карту. Ця карта – це мінімум, де знаходиться мій будинок, яка стежка веде до дитячого садка.
А є магазин, де ми купуємо продукти, а є парк, де ми з татом гуляємо. А є ще стежка, яка веде до зупинки, можна поїхати до бабусі в гості. І от цей простір весь час розширюється.
Така робота – справа не лише вихователів. До неї залучають усю родину. Спільна діяльність – важливий елемент у програмі. Як зізнаються деякі батьки, виконуючи з дітлахами домашні завдання, вони й самі починають замислюватись над речами, які раніше проходили повз їхню увагу. Але важливо, що дошкільнята самі є основними дійовими особами. Їм дають можливість проявляти ініціативу чи приймати рішення. Це демонструє приклад занять у рамках програми «Я - киянин» одного з дитсадків в Оболонському районі Києва. Заклад розташований на вулиці Богатирська, і малеча досліджувала мікрорайончик навколо садка і свій шматок вулиці, адже це досить довга магістраль протяжністю близько 10 кілометрів.
Я запитала у дітей, про що цікаве вони хотіли дізнатися. І коли я почула їхні відповіді, то зрозуміла, що їм цікаво знати, де вони живуть, як називається їхнє рідне місто і яка рідна їхня вулиця. І ми з ними придумали проект «Моя вулиця». А почали ми свою роботу саме перше, це з екскурсії.
На вулиці Богатирській немає історичних будівель, які могли б привабити погляд вишуканою красою. Більша частина Оболоні загалом типові забудови радянського періоду, хоча вони вже розбавляються сучасними новобудовами з новітньою архітектурою. Але ми любимо свої вулиці саме за відчуття свого середовища. Воно моє, я його знаю, отже, воно дружнє до мене, і я почуваюся у ньому затишно. Я пишаюся ним. Саме такі відчуття намагаються передати дітям вихователі. Вивчивши свою вулицю на екскурсії, дошкільнята відтворюють побачене.
Ми прийшли в групу, намалювали план-схему нашої вулиці. План-схема – це ті об'єкти, які ми з дітками бачили. І бачили по порядку, що стоїть від центральної дороги ліворуч, а що праворуч. Так як наша вулиця Богатирська названа в честь богатирів, то ми вирішили, що хлопці у нас сильні, мужні, і їм будівельний матеріал до сили, то вони будували нашу вулицю. А дівчата проєктували, може, вони будуть майбутні проєктувальщиці нового масиву, нового району.
Це лише один із елементів програми. Розробники врахували всі особливості Києва, його соціокультурного середовища: побут, транспорт, виробництво, освіта, архітектура, природа, культура, суспільні відносини тощо – все, що знадобиться киянину для життя і особистого розвитку.
Багато різних напрямів і ще багато різного змісту ми покладаємо на те, що завбачуємо виховання киянина повноцінного, дружнього у цьому середовищі із природоохоронною і природодоцільною поведінкою, який буде гордістю нашої країни.
Програма поки що експериментальна, розрахована на столичну дітвору, але, як запевняють розробники, вона надає методологічне підґрунтя, на якому можна будувати вже власні регіональні програми для будь-якого куточка України.
Допитливість – значима риса, що формує майбутнє дитини. Вона постає з живої цікавості малечі, перетворюючись у старшому віці на прагнення до глибшого пізнання світу. З допитливих малюків виростають великі вчені, і тим, хто поряд, батькам і педагогам важливо вчасно розпізнати можливість такої перспективи, допомогти, підставити плече, вказати напрям руху. Саме з такою метою свого часу в Україні було створено Малу академію наук. Тут юні дослідники мають змогу задовільняти свою допитливість та розвивати здібності. Тут їм допомагають зорієнтуватися у виборі свого фаху, зрозуміти суть науки та діяльності вченого. Тут вони роблять перші кроки на шляху до наукової кар'єри. Буває, що невеличке дослідження, проведене для конкурсної доповіді в Малій академії, зрештою виростає до справи всього життя і подальших відкриттів у певній галузі знань. Хоча для науковця не менш важливою може бути навіть реалізація його розробки у звичайному побутовому приладі. А для допитливих підлітків, що прагнуть глибше пізнати світ навколо, предметом наукових зацікавлень може стати власний недогляд на кухні.
Ідея виникла тоді, коли я поставив там на плиту воду, на газову плиту, а не газову, тому і забув про неї. Вода википіла, каструля спортилася, газ потушився, почав звільнятися. Це була дуже небезпечна ситуація, тому я вирішив зробити прилад.
Виявляється, щоб розробити, здавалося б, звичайний сигналізатор закипання води, потрібно здійснити цілу низку досліджень.
Спочатку я провів дослід з комп'ютером та його відеокартою, зовнішнім мікрофоном. Досліди показали, що частота, на яких кипить вода, є приблизно від 3 до 10 кГц. Було умовно поділено закипання води на три частини, тобто початок шипіння, шипіння і саме безпосередньо кипіння. Результати показали, що гучність кипіння була меншою, ніж шипіння, хоч очікували, що воно буде навпаки. Але частота від цього не змінилась, тому діапазон залишався той самий. Прилад він складається з підсилювача, мікрофона та безпосередньо з мікроконтролера, який контролює ними. Він спочатку калібрується 10 секунд, тобто фіксує шум навколишнього середовища, а потім збирає дані, які надходять з каструлі, і аналізує їх. Після аналізування вони оброблюються і сигналізуються.
Отже, можливо, в недалекому майбутньому до комплекту застосунків до газових плит будуть входити невеличкі прилади для оповіщення про закипання води, розроблені молодим науковцем-електроніком з України. І господиням усього світу не доведеться пантрувати на кухні, доки закипить вода. А для приготування страв вони використовуватимуть продукти, вирощені за допомогою методики, розробленої ще одним юним ученим, нинішнім учнем Малої академії наук.
Захоплення електронікою розпочалося у нього ще у семирічному віці, коли самостійно склав простеньку схему, в якій цікаво блимав світлодіод. Зараз вирішуються вже більш серйозні завдання. Хлопець розробив прилад, який цілком можливо знайде практичне застосування у сільському господарстві.
Це прилад для предпосівної обробки насіння методом електромагнітного опромінення високою частотою. Мене зацікавила новизна цієї теми. Я прочитав літературу, що такі досліди вже проводились, але вони проводились на недосконалому обладнанні, тому я вирішив зробити прилад саме для експериментальних досліджень, завдяки якому проводились би дослідження.
Експерименти на приладі вже дали певні результати.
Я опромінюю насіння різними частотами, потім висаджую його в ґрунт і спостерігаю, як насіння веде себе після опромінення. Я проводив експерименти з різними періодами опромінювання і визначив, що період в 10 хвилин найбільш ефективний при частоті 22 МГц та потужності опромінення в 50 Вт. Завдяки опроміненню відсоток схожості насіння більший і кучність схожості насіння теж більша. Швидкість їх схожості також збільшується.
Обидва юні дослідники посідали призові місця на різноманітних конкурсах, отримували відзнаки, брали участь у наукових заходах. Це спонукає до опанування нових висот, а ще їх надихає приклад старших колег, вже студентів Національного технічного університету КПІ, на базі якого розміщено деякі лабораторії Малої академії наук. Це вселяє надію на майбутній прогрес України, на те, що зрештою вона досягне достойного рівня і стане поряд із провідними країнами світу.